Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам дякую за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Давайте подивимось, яка ситуація буде на болотах протягом наступного тижня, а саме з двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року по п'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Які, ну, як завжди, три триплета робимо на кожну подію. Так, покажіть, будь ласка, перша подія на болотах протягом наступного тижня. Так, щось у них там не задається з доставкою якихось цінних ресурсів через кордон. От ніби, знаєте, дедлайн вже в них горить, а вони не можуть, вони щось не встигають, не встигають. От та, скажімо, той шлях, та мета, якої вони прагнуть, воно настільки в них важка ситуація стосовно цього створюється, що вони змушені піти від цієї ситуації, користуючись лише тим, що вони мають, а їм мали доставити ресурси. Знову ж таки, або вони спрямовані на виготовлення свого, тобто з-за кордону їм доставка якась зась. Окрім того, тут йдеться мова про підгін людей до лав російської армії. Підгін. Вони не хочуть воювати, ці молоді люди, а їх підганяють. І багато людей в них тікають. І тому орки, ну, маємо те, що маємо, можна так сказати. Із ста відсотків мобілізованих вони мають тільки сорок відсотків. От кого вхопили, кого спіймали, того і притягнули до лав ординської армії, орківської армії. Ось так. Дуже багато в них може йти інформації, висвітлюватися, при тому брехливої інформації я стосовно, як важлива їм їхня держава, ну ці от патріотичні пісні і марші і так далі, для того, щоб вийти зі скрутного становища. Тобто багато заливається всілякої брехні патріотичної, псевдопатріотичної для цих людей, ну, яких вони хочуть мобілізувати. Так.
Дивіться ще тут, що може. Четвірка монет – це говорить про те, що ворог загарбав, загарбав наші території, які він загарбав. На тих територіях він хоче зібрати, ну, мобілізантів, мобілізованих забрати. Тобто керуючись якимись такими фількіними грамотами, які він сам створив. Тому, знову ж таки, ворог буде намагатись, це що Донецька, Луганська область, окупована Запорізька, окупована Херсонська область. Всі окуповані території він буде підганяти, робити план з мобілізованими. Ну, я, по-перше, сказала стосовно на болотах ситуація, так, то він, там ситуація патова з мобілізантами, не хочуть вони йти. Не хочуть вони йти. Що тут ще можна сказати? Можна сказати, що так, вони хочуть е, вийти зі скрутного становища шляхом поповнення нестачі ресурсів, живих ресурсів. Ну, знову ж таки, ресурси можуть з теплих країн, з теплих територій вони брати. Якщо це українські окуповані території, то теплі території, знову ж таки, Запорізька, Херсонська окупована. Так, тут що в нас? Знову ж таки, тут іде допомога в вихід з скрутної ситуації і військової скрутної ситуації. Вихід з нестачею ресурсів для, задля вирішення питання поліпшення військової нестачі ресурсів на війні. В них наразі нестача, вони відчувають себе в недостатньо нормальному становищі із-за того, що в них не вистачає ресурсів. Знову ж таки, вони незадоволені, як в них іде перебіг мобілізації. Незадоволені. Незадоволені тою кількістю, яку вони можуть набрати. Тому вони борються з вітряними млинами, можна так сказати. Ну ось, не хочуть іти воювати, не хочуть, які їм там обіцянки не пропонують. І та ви ж наші, ви, ви Росія, та ви ж будете мати це і це, коли ми освободимо остаточно ще там когось. Ви ж там, загалом вони таку брехню несуть там.
Ще вони говорять таке, як якщо ви не підете, ви будете так і продовжувати жити в таких умовах незадовільних. Ну, ось так. Давайте далі. Друга подія на болотах наступного тижня. Так, що тут говориться? Про що тут говориться? Те, що вони намагаються не наступати на ті самі граблі, на ті самі граблі, які були в минулому, стосовно вирішення якихось питань, стосовно відлюдник, це окуповані території. Тобто вони намагаються виробити якусь нову стратегію, яка унеможливить втратити їм ці території, які вони колись втрачали. Наприклад, коли вони виходили з Херсону, да? Тобто вони окупували його спочатку, потім вони його втратили. І наразі вони розуміють, що вони допустили помилку. І тому вони якусь розробляють, ну, щось вони намагаються розробити якісь е, відповідь на ключове питання, як не втратити, як закріпитися, як зробити так, щоб їх звідти не вибили або не змусили піти. Тобто працюють над помилками, скажімо так. Ну, обнулюють, як обнулити ці території, обнулити ситуацію, щоб ці окуповані території вже е, назавжди залишилися за ними. Якось вони хочуть підстрахуватися, такі відчуття. Ну, тут бажання застосувати фізичну силу, звичайно, фізично вистояти. Далі, тишком-нишком свої закони туди ввести, ну, тобто узаконити, де юре зробити. Не де-факто, не тільки де-факто, а де юре. Але це буде їхній закон, який не сприймає ніхто. Суд перевернутий, і, і карта справедливості, і Justice перевернута. Тобто це їхні наративи, їхні закони, які не приймає жодна країна світу. Але їм це, це по барабану. Їм головне, щоб для них воно було, щоб показати своїм людям, які вони, е, так, ну, що вони виправдовують їхні сподівання. Але, знову ж таки, тут як силовим де-факто утримувати і де-юре як утримувати. Тобто це будуть вони працювати силою і будуть працювати документально.
Ну і знову ж таки, спроба піти, піти від ситуації, яка їм невигідна. Спроба піти від ситуації, коли вони змушені щось віддати або в них вибивають, їх вибивають звідкись. Тобто обнулення, зробити цю територію не за їхнім бажанням, тобто не за бажанням людей обнулити. Навіть дивіться, як вони можуть робити, порушуючи закон людей, які не погоджуються з законами Росії, вони можуть обнулити, яким чином їх виженуть, депортують. Вимушена ізоляція людей іде. І порушення закону. Мало того, що вони їм там свої закони нав'язують, та тих, хто не погоджується з ними, або стосовно кого вони там е, якусь підозру, вони м, якісь зв'язки виявляють, вони обнулюють і висилають. Переселення іде, переселення людей з тих територій, на яких вони хочуть закріпитися. Тобто перевернути з ніг на голову все хочуть. Тобто підпільна конкуренція тих, хто їм чинить опір, вони тих просто забирають, переселяють. Ну і третя подія, покажіть, будь ласка. Третя подія. Так, що тут у нас? Так, тут мова йдеться про людину, яка хоче повернути себе як е, таку, що є е, хазяїном життя, хазяїном ситуації. Людина. Тут йдеться мова його плани е, сірого кардиналу, можна так сказати. Людина, яка хоче про себе заявити. Яка хоче про себе заявити.
Незадоволена, незадовол... Дивіться, людина, яка незадоволеною тою ситуацією, яка відбувається на війні, вона, ця людина, тобто вона відвертається від того безладу, від того непрофесіоналізму, який відбувається. І вона повертає себе в, в бік, а давайте я, чи то, можливо, це якийсь, чи то головнокомандувач, чи якась людина, яка має е, зв'язок із російською армією, ну от в верхах. Людина нарцисична дуже, яка вважає, що тільки вона може щось змінити. Їй не подобається те, що відбувається за її спиною, так би мовити. Але вона знає, що там відбувається, їй доносять, їй віддзеркалюють це. Віддзеркалюють їй це таємні люди. Ну ось, тобто розвідка, ну скажімо так, людина, від якої щось приховують, але вона про наявний стан, вона дізнається від своїх людей. Ця людина стає незадоволеною, вона намагається якось вистрибнути на поверхню із, із натовпу, тобто показати себе, що давайте я знаю, як зробити краще. Їй не подобається е, якісь е, застигла ситуація, що немає розвитку подій, що ну, це погана людина взагалі. Це людина, вона хоче поміняти щось, якось е, присанути, присанути наших. Вона хоче перемоги, перемоги. І така, щоб він е, улюбленцем став, щоб люди говорили, що завдяки йому орки досягли якоїсь перемоги. Десь він хоче прориву. Ну, тобто, зрозуміли, так, людина сірий кардинал, в якого є козир в рукаві. Він буде щось змінювати, якусь стратегію буде міняти. Але він це робить не для того, щоб дійсно там в них якісь були успіхи на фронтах, а для того, щоб показати себе, дивіться на мене, і, ну, заради своєї кар'єри. Наприклад, він з короля хоче стати імператором. Хто це? Хто це покажіть? Хто це?
Ну, знову ж таки, це людина, яка хоче стати зіркою, вийти із, із тіні, закінчити свою незірковість, закрити перспективи для закінчення його незір... Тобто людина, як кар'єра якого закінчується, слухайте, це людина, кар'єра якого закінчується. Але він хоче її продовжити, прогнутися хоче перед людьми, перед тим, хто навколо нього, хто вище за нього. Що ні, мене ще рано відправляти на покой. Ну, якось так. Не знаю, хто це. Може, у вас є якісь припущення? Тобто небажане, не ба... Ця людина, вона не є бажаною. Вона, знаєте, пхає свій ніс куди не потрібно, але на нього намагаються не зважати, але він хоче прогнутися, показати, який він є насправді. Ну, ось так, якийсь нарцис там є, самозакоханий, який буде критикувати дії орків і буде висувати якусь свою стратегію для того, щоб продовжити свою кар'єру, мало того, ще піти на підвищення. Ну, ось так якось виходить. Подивимось. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.